Сьогодні церква празднує пам'ять мученика Фотія і Аникіты, які вспоминаються у таїнстві миропомазання, у тій самій молитві, яка сім раз священником прочитується, а перечисляє імена, починаючи від Господа Ісуса, Божої Матері, Животворящого Креста, апостолів і святих, і робить на хворому кресні помазанія. Так от, серед тих святих є мученики Фотій і Анікіта. Так от, сьогодні Аникіта, це управляючий воєнний сановник у період імператора Діоклетіана, покритикував Діоклетіана, бо Діоклетіан пішов і зробив виселицю в центрі города і сказав: «Видите, православні, хто буде православним канонічної церкви, буде повішений». Многі би сказали нині: «Господи, яка дикость була в ті часи, ми би так нігде не робили». Но коли ми сьогодні чуємо тисячі угроз православних християни, што уб'єме вас, спалиме вас, і храми дійсно палять, ламлють, закривають, б'ють і зганяють, чим різниця є в часові з Діоклетіаном? Майже нічого. Так от, Діоклетіан за критику почав бити го, кинути хотів у тюрму. Верг го у львови холодному, а лев смиренно подійшов і не тронув його. І в тот самий момент пішло велике землетрясеніє, і розпалося капище Геркулеса, обвалилася городська стіна. Погибло много тих язичників, котрі требовали: «Бийте православних канонічної церкви, бийте їх, бо то вороги, бо то шпійони, то не наші». І всі падали під ударом тої стіни. Палач подняв меч по приказу отсічи голову Аникіті, і той сам замертво упав. Многі тоже казали: «Ну, то было давно, то в житті написано, може, й неправда». А чому неправда? Нині ми маємо около 10 случаїв уже і в нашій державі, коли при захваті храмів бывші великі активісти приходили з угрозами, били священника, били діакона, рвали на них ризы.
І вдруг у церкви замертво упали. Або на другый день у тяжкій аварії погибали. Не є різниці в тому, палач, котрый подняв меч проти християнина, уже його життя може быти перечеркнуто, не буде мати смысла. Палач — то тот, котрый планує, котрый гонить, котрый доносить, котрый клевеще. Однако ніхто не догадується, почому. Да потому, што творці такых діл, подобні Діоклеціану, утратили віру в Бога. І нині маса людей, на жаль, і много молодых людей нині не вірять у Бога. Просто выбили з них школа безбожна, телевидіє безбожноє, вулиця безбожна. У сім'ях не є відповідного церковного воспитанія, і маса діточок і выросли такыми нецерковными, особливо як наслідкы совєтського періода. Аникіта увидів, як Бог його милує. Дальше го мучать, цілі различні мученія. І так, як некі самоубійці, гонителі церкви, племянник Аникіты, молоденькый Фотій, подійшов та сказав: «Ну, слухай, царю, невже ти такый не розумієш, што происходить? Ну, видиш, Бог покарав, і стіна впала на язичників, котрі кричали: „Бийте православных“. Но видиш, што і палач подняв меч і тут же умер. Што ти не розумієш, што происходить? Ідолопоклонник ты, царю, безбожник, твої боги ніщо». Конечно, если бы Фотій, мученик, нині в Україні, а таку фразу сказав, гарантовано открытіє уголовного діла. Неважно, як, почому, як ти посмів назвати когось, неважно кого, безбожником і сатаністом, да, є такі, но говорити на сю тему не можна. І знову новый меч над ісповідником поднятый уже другый палач, і тот упав мертвый. Доста было вже доказів імператорові. Нєт. Мучеників тепер уже обох посадили в темницю, і просив їх Діоклетіан: «Но поклоніться нашим богам, я вас прославлю, обогащу». Вдумайтеся, яка сатанінська пропаганда хитра. Сатана добре знає, што просто вбити християнина значить зробити його святым церкви. А якщо його выманути, выманути з церкви, внушити, што то церква недобра, іди в сюсю, а там ловушка і духовна погибель. Мученикы відповіли отказом. Туды їх прив'язали за ноги к диким коням, хоча вони оставалися невредимі, но ужасніші мучення претерпіли. І коли їх звідали: «Ну, почому ви так терпите?» «Мы християни», відповіли вони, скончалися із молитвою на устах. Їх тіла так мучені і не пострадали, зато і поминаються їх імена на ісцеленні в таїнстві єлеопомазанія. Господи, благослови і ісцели і нині наших людей молитвами Фотія і Аникіты. Не поднимати свої руки на брата свого, не поднимати меч некий ужасніший над головою другого, бо, возможно, і ти, як двоє палачів у нинішньому житію, упали замертво, котрі мали усічи главу святого Аникіты. Божа Мати, поможи нам, щоб і ми були такі похожі на наших предків, які вони були милі. У нашому народі не було практикы другі народы бити, другі релігії бити, захищати свою мали практику великолепну. Но то людей не лишало людяности. Захист віры має бути, но має захищатися доступными християнсько-євангельськыми путями. І вы всі святі наші карпаторуські, моліть Бога за нас, да й всі ви києво-печерські, і всі святі, котрі просіяли на території нашої державы Україна. Моліть Бога за нас, щоб мы в сей тяжкый час гоненія на віру Христову были терплячими, не обіжалися, не бажали, щоб наші палачі умирали замертво, бо то велика кара, показова кара, і мы бы її не хотіли видіти на наших гонителях. Оставляєме за Богом рішеніє. Мы же молимося, Боже, і братям нашим, і родичам, і родинам, і всім вірним дітям Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, благословення подаруй і подаруй благословення і гонителям. Ведь вони наші браття. Ті самі браття, ті самі громадяни, но зорвалися, перейшли червену межу і стали в область злочинів. Равенство у державі помагає нам бути єдною сім'єю, а в церкві братською сім'єю, вірою во Христа Ісуса у вічности і правом надіятися на милость Божию і на нагороду Царство Божоє. Амінь.